І всім привіт, друзі! З вами я, Kyiv bols. Сьогодні ми граємо в саму популярну гру в Roblox «Вирости свій сад». Коротко про цю ігру. Береш, садиш, збираєш, продаєш, купляєш, садиш. Ну ось все, що потрібно робити в цій грі. Що збираю вроді бамбук, чи що я зібрав? У мене кролик тут бігає. Я чуть-чуть пограв в цю ігру. Як ви бачите, у мене он на балансі <clears throat> 400 тисяч доларів чи євро. <clears throat> Чи якийсь друг, ще й подруга під'єдналась. Ай, ладно, пофіг. Коротше. Як я вам тільки що розказав, тут треба ходити, збирати, садити, продавати. Ну, в принципі, все, що в цій грі робити треба. Ця ігра просто скажено популярна. Скажено популярна. Я не розумію, в чому її тут популярність. Просто бігай, збирай, продавай і все. Ось чому я і не розумію Roblox. Просто бігати, збирати, продавати і купляти, знову садити, це. Ну, це можна безкінечно робити. <clears throat> Ладно, йдемо продавати. Sell, it's my inventory. 86 тисяч баксів. Ладно. Є якийсь бамбук. Похоже, це із-за бамбуку я. Блін. Папки. Coconut. Кактус. Ладно, тут нема нічого такого толкового, так що біжимо до мене. Біжимо супер. Біжимо. Ого! Нічого собі клубника. Росте ще. Вимахав кабан. Кабанюра. Що я тут можу з цим зробити? Що я з цим делаю? Я не розумію, при чому тут пети. Коли вийде це відео, поправте мене в коментарях, для чого тут пет. Що з ними робити. Я з телефона граю, я тупий. Кукуруза. Ще одна кукуруза. От незручно зробили ці яблукові дерева, і навіщо я його взагалі купив, якщо я не можу його зібрати нормально.
Все, я зібрав. Бачите, я його зібрати не можу нормально. Ходимо, збираємо. Ай, пофіг. Ну це дерево. 550 тисяч. Ну, десь я получу около 1000 баксів. А, 2000. Ну, хоч щось. Я надіюся, тут ще є щось толкове. Помідори! Давайте накупимо оранжеві щось там, тріпли якісь. 13 штучок у мене є. До речі, у мене тиква, гарбуз ще росте. Ніфіга собі, це що за чупакабра якась виросла? Чого вона така здорова? Вони так швидко повиростали. Повезло, повезло. Sell. Мені кажеться. Скільки? 46 тисяч за якісь там оранжеві штучки, дручки. Чу? Ні, нереально. Це я в шоці. Зараз я чуть-чуть пофармлюсь і от тоді прийду. Коротше, збирав, збирав, збирав і тут побачу оце. Це що таке? Це тиква така здорова буде? Ладно, я далі збирати. Ні, ну це реально якесь сумасшествие. Це що за гарбуз буде такий здоровий? Скільки він коштувати буде? Мені кажеться, около 1100. Ладно, я далі піду збирати свій сад. Коротше, походив я тут минутки дві позбирав і, коротше, треба піти продати і піти щось, може, якогось пета купити. Пета. Ну, 3000 баксів. Не густо, ну хорошо. <gasps> Watermelons. Офигеть. Ой-ой-ой. Все. Watermelon. Не быстро ростуть ці квіти? Що це? Да, быстро. Ой, а кавунчик буде рости дуже довго. Ладно, біжим, біжим, біжим. Руки в ноги і вперед. Руки в ноги і вперед. Ми біжимо тут за петом. За петом якимось. Хоча б за якимось петом. Скільки? 50 мільйонів? Pet egg. Ой.
Ні, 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 ні. Так, uncommon. Common. Ось за 50 тисяч. Я хочу зайчика. Не, ну, а, так тут шанси однакові. Ладно, поставлю, коли воно вилупиться, отоді. Коротше, знову мені потрібно збирати все і ладно. Скоро вернусь. До речі, якщо це відео набере 10 лайків, я позву когось із друзів, будемо разом розвивати наші сади. Ось що виросло з тих штук. Oh my God, це що за клубника? Що за полуниця? Ням. Золоте яблуко потрібно зібрати. Оп. Ладно, вернусь тоді, коли через 8 хвилин, коли яйце. Коротше, вилупиться яйце. Коротше, я зібрав все, що міг, іду продавати і дивимося, скільки баблішка ми получимо. Отримаємо. 23 тисячі за full інвентар. Дивимося. Що мені можеш дати? Кукуруза мені не надо. Два. Якщо дають, бери. Йдемо садити. Чпок. Пім. Пім-пім, я сказав. Така тиква, гарбуз такий виріс. Ладно, я далі пішов. Промежуток між тим, поки чекаємо, поки яйце розблокирується, боже, я так довго жду. Ура! 5, 4, 3, 2, 1. Ура! Ну для початку, пам'ятаєте, у мене росла велика тиква. Ба-ба-бам! Ти чого таке здорове? Алло? Воно ще не доросло до кінця 97%. Ну, давайте воно доросте. Ми його зберемо, а після цього ми що зробимо правильно? Продамо все. Почекайте пару хвилин. Пам'ятаєте, я був з той мандарини не щось. Тепер па-ба-бам. Капець! Це скільки мене на моїх скінів потрібно, щоб зробити висоту такої тикви. Збираємо. Раз, два, три.
Собираємо. Ідемо продавати. І так, барабанний дріб. І 62 тисячі! Це що взагалі таке? Ви що там з ума посходили? Чи що? А тепер час прийшов. Відкриваємо яйця. У нічий. Собака! 1 кілограм. Така маленька собака. Ладно. Жаль, що ніч настала так пізно. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь. І всім пока-пока!